Друзі, вітаю! Четвер, вечір. Я Олексій Ляшенко. Поговоримо про наших скоморохів з Європейської солідарності, про Іру Тривогу і Льошу Губошльопа. Вибачте, що я так от називаю, я наче доросла людина і солідна, і повинна, повинен був сказати про Ірину Геращенко і Олексія Гончаренка, але ну, те, що вони роблять, ну, це скоморожі справи, це блошинне копошиння, і це, знаєте, що в першу чергу, що, що мені шкода, хоча мені, мене так вони ображають, оці прихильники Є С, сектанти, що, що завгодно, але мені їх шкода, що їх просто зрівняли, знаєте, зі столом. Ось просто вони столешниця, вони ніхто. Ось те, що робить Європейська солідарність, я не розумію, де гідність там. Ну, ну її нема. Ну, що робити? Ну, такі ось люди. Ми про це також тут поговоримо. Так от, давайте так. Спочатку я хочу сказати, що посилки і від двадцять першого регіону, і наші спальники вже там, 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 під фронтом чекають, очікують, да, наших хлопців. Ми вже два дні не можемо передати, друзі. Чому? Тому що хлопці наші на роботі. Хлопці працюють і вже дві доби нема з ними зв'язку, і ми переживаємо. Ну, але це не перший раз. Хлопці знають свою справу, хлопці знають, що їм робити, хлопці знають, як їм робити. І ми тільки тримаємо за них кулаки, друзі. Тільки тримаємо кулачки і тільки чекаємо. Як тільки вони з'являться, вийдуть на зв'язок, ми все передамо і я зроблю звіт. А зараз я хочу подякувати про Іру, про Льошу ми поговоримо і ще про щось інше. Я хочу подякувати справжнім українцям, справжнім е, нашим патріотам, тим, хто допомагає, допомагає і каналу. Дійсно, тим, хто підтримує канал, якщо його не буде, я вам дякую. Прямо так і пишуть на підтримку каналу. Дякую вам. Де б канал, де це, ми ділимо все це. Величезна подяка спонсорам, величезна подяка. Так от я дякую Подарець Надії. Хтось о восьмій нуль шість на Монобанк перерахував, Чеботар Лариси, Гоняніній Валентини, Петровській Катерини, Куц Олександру, величезна подяка, Анінка Наталії, Портновій Надії, Ярош Світлані, Іщенка Лідії на Монобанк, Бодашкіні Валентини на Монобанк, Козель Миколі, а також, а також, а також, а також, друзі, вибачте, зараз я зайду і я знайду, тільки що прийшов переказ, я просто не встиг, не встиг записати. І я зараз знайду, вибачайте, але, ну, така от ситуація.
Рябовол Тетяни. Величезна вам подяка, Тетяна. Так от, давай, давайте підемо, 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 підемо. А почати, знаєте, ще що хочу? Я хочу сказати от одну таку прописну істину. От для того, щоб зло перемогло будь-де в країні, в родині, будь-де, щоб перемогло зло, що потрібно? Потрібно одне, щоб добрі люди, хороші люди нічого просто не робили. Або не помічали. Все, тоді зло переможе. Якщо добрі і хороші люди почнуть хоча б щось робити, зло ніколи не візьме верх. Повірте, воно буде знущатися, воно буде викручуватися, воно буде згалятися, воно буде робити погано нам, але воно в кінець кінцем воно програє. Якщо добрі люди щось будуть робити, якщо ні, ні. Так от давайте про Іру Тривогу. Ну ось дивіться, я... Іра Тривога. Ну за кого вона себе врахує і за кого вона держить своїх прихильників або прихильників того ж Порошенка? Дивіться, що вона написала і що вона робить. Для чого це, що вона, що Льоша? От дивіться, для чого вона робить? Аби, не умож... Аби унеможливити втручання політичного керівництва в справи військових і кадрові призначення в З С У без врахування позиції головнокомандуючого Є С, а, головнокомандуючого Є С зареєструвала законопроект про зміни до статті шістнадцять Закону України про національну безпеку України щодо вдосконалення порядку призначення Вищого командування Збройних сил України десять двісті двадцять дев'ять. Це неправильно, коли Залужний дізнається про відставки своїх підлеглих зі ЗМІ. Зачитали? Давайте розберемо, швиденечко розберемо. Пункт номер один. Зараз президент Зеленський і головнокомандувач Залужний. А якщо там будуть інші прізвища? Муженко і Порошенко. Цей закон буде працювати, він, він буде в силі, хоча він його прийняти не може. І Іра знає, що його не приймуть. Іра знає, що це просто, знаєте, балда, просто байда на всю державу для своїх прихильників, що ми ось які. Вона прекрасно розуміє, що такий це закон, який не регламентує нічого. Це закон, який не перевершує устав військової служби. Ви розумієте?
Вона це прекрасно знає, вона пише це як піар. Так от питання, я ж кажу, номер один. Порошенко і Муженко. Не Зеленський і Залужний, а Порошенко і Муженко. Це буде також працювати? Далі йдемо. Щоб політичне керівництво не лізло в справи військових. Слухайте, так давайте тоді от приймемо закон, змінимо Конституцію. Я отут згоден з Іриною. Змінимо Конституцію, приймемо законодавство нове, змінимо устав трохи. Це в силах мов, це все можна робити. Все можна робити, але це довго, ну ми можемо зробити. І знімемо відповідальність з президента за військові дії повністю, за оборону держави повністю, за відповідальність за е, Збройні сили України повністю, за постачання озброєння. Давайте знімемо з Володимира Олександровича Зеленського всю цю відповідальність і всю цю нагрузку, і всі ці обов'язки. І права також знімемо. І передамо це все, як вони хочуть, Валерію Федоровичу Залужному. Ви знаєте, ну от давайте зробимо, зробіть так, поставте, дайте всі проекти, напишіть все, все, все. Ну, заберіть права президента, заберіть повноваження, все буде чітко. Володимир Олександрович, я поїхав на острови. Ви тут воюєте? Воюєте. Ви тут відповідаєте? Відповідаєте. Що тут у вас? Забрали півдержави? Ну я що? Ну я ж не відповідаю. Так зробіть це, Ірина. Ірина Геращенко, зробіть це. І останнє. Про зміни до статті шістнадцятої Закону України. Давайте так, читайте устав військової служби. Читайте Конституцію. І все. І все буде нормально. Що вище, закон чи Конституція? А в військах що вище? Якийсь закон? Незрозуміло, прийнятий чи не прийнятий, він не буде прийнятий. Це сміх. Чи устав? Устав, друзі. І там наші захисники живуть по уставу і виконують свої обов'язки по уставу. Ось і все. Далі це все Ірина розуміє, що це все, я ж кажу, це ліпа, це фількіна грамота, це, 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 знаєте, сотрясення воздуха. Воздуха нас сотрясає. Щось казати треба. А чому треба щось казати? Я вам скажу далі. І ось коли мені пишуть, ти роз'єднуєш суспільство, ти хочеш роз'єднати людей, ти хочеш те, то, те, то роз'єднати. Так, я ж не спорю, я хочу роз'єднати. Дивлячись на оце і на те, що Льоша робить, і на те, що вони інші роблять, я хочу роз'єднати. Я хочу роз'єднати ворогів України, бариг.
Від патріотів нормальних людей. Я хочу їх роз'єднати. Вони не можуть бути разом. Вони повинні бути окремо. Це повинно роз'єднання пройти. Розумієте? Покидьків у владі, покидьків депутатів, від порядних людей, від захисників, від воїнів. Я хочу їх роз'єднати. Вони не можуть бути поруч, вони не можуть бути в одному строю. Да, ось це я хочу роз'єднати. Я не хочу роз'єднати мешканців, патріотів Сходу, центру, Заходу. Ні. Я не хочу роз'єднати людей, які розмовляють різними мовами. Ні. Але вони за перемогу України, вони за життя України, вони за майбутнє українців. Ні. А ось покидьків так, мародерів, які мародерять зараз, і неважливо, це в владі зараз мародери чи не у владі, це колишні це чи теперішні. Оце для мене також неможливо. Отут я хочу роз'єднати. Від нас всіх ті, які ми е, допомагаємо, живемо, ми працюємо на перемогу від мародерів. Так хочу роз'єднати. Я хочу роз'єднати Геращенка від порядної людей українців. А ось тепер Льоха Гончаренко. Ось дивіться, Льоха Гончаренко з Бутусовим, з Шабуніним, з Порошенко, да? А, там ще от эти Климпуш-Цинцадзе, зачепи, я не знаю, там їх куча всяких е, людей, які їздили по Європам, просили вибори, ті у американців, не вилазили з американського з посольства Сполученого, Сполучених Штатів. Вибори, вибори. Вони вважали, що ось зараз буде хайп, і той хайп пройшов на тому тижні, трошки зачепив інший, він уже закінчився. І ми скинемо Зеленського і приведемо туди свого когось, не знаю, не Порошенка, іншого, і ми заживемо знову, у нас буде доступ до ресурсів, нам потрібні вибори, нам потрібні, вони вже що тільки не говорили, не демократично, не, не буде легітимний і так далі, але, але, спочатку, два дні тому, виходить Центральна виборча комісія, як, в якій багато їхніх людей, які навіть на роботу не виходять, а їм платять зарплату. Я це, для мене це, я пропускаю це. Багато їхніх. Виходить Центральна виборча комісія і каже, ну заткніться. Ну просто, простим язиком, просто заткніться. Які вибори? Ну візьміть книжку «Конституція», почитайте. Під час військового стану вибори президента проводитися не можуть. Все. Ну про що ви кажете? Нема ніяких змін в Конституції, нема ніяких там законів, хоча закони це нижче Конституції. Ну нема. А ось про вибори Верховної Ради, каже Це Ве Ка, там нічого не сказано.
Так що вибори Верховної Ради ми можемо і провести, підготуватися добре на наступну осінь і добре провести, виключивши ті регіони, да, там полосу безпеки, ось фронт, там п'ятдесят кілометрів від фронту, дати, от, дати відкріпні талони, проголосувати тим, хто хоче в цій, в цій запретній зоні на е, нормальній території, і провести вибори в Верховну Раду, друзі. Можемо, можемо. І ось тут у них ступор. Хоп! Через два дні виходить президент і, і, і чітко каже, ну хватить за вибори, ну хватить. Ну не буде виборів навесні двадцять четвертого року. Закрили цю тему. Все, просто закрили цю тему. Ви когось готуєте, ви когось намагаєтесь, ви, не спитавши у Залужного, Залужного пихаєте, ви щось робите. Не буде виборів, сказав президент. Все, все. І ось тут скоморох Льоха Гончаренко. Ні, не скоморох, Льоха Гончаренко виходить. тридцять два зуби. Я просто балдею від нього. Я як слухаю, от подивіться це, на це, на це, на це обличчя. Ну тут можна просто кайф ловити. Виходить, ставить камеру чи телефон і каже, ми змусили президента і владу відмовитися від проведення виборів в військовий час. Блін, раз, столбняк у всій країні. І навіть у їхніх прихильників столбняк. Вони їм давали наказ розкручувати вибори, все, все, все. Тепер виходить Льоха Гончаренко і каже, ми змусили їх не проводити вибори. Прихильники Петра Порошенка, ви вже навіть не стол, ви навіть не столешниця, ви вже просто підкладка під ноги у них. Ну коли ви гідність свою почуєте? Ну коли ви розберете, що вони вас тримають тільки як за електорат, щоб ви вкинули за них щось, проголосували. Ну не потрібні ви їм ні в чому, ніяк, ніде. І не знають вони. Так от Льоха красава. Красава Льоха, розумієте? Він змусив. Вони на цьому настаювали, вони до цього вели, вони чуть ли не бунти тут піднімали, чуть ли не військові перевороти, щоб вибори були. А тут він каже, ми їх змусили. Ну, геніально. Вибачте, для людей, які взагалі нічого не думають і ніде не розбираються і ніяк не мислять, це геніально. Вони все. Спасибо, Петро Олексійович. Іра, спасибо. Льоха, спасибо. Ну, А для людей, які думають, просто ще раз, ну просто огидно. От дивіться, оці, у, цього, у, цю, у цієї людини, Льохи, Льошика, є родина, є діти. Я взагалі-то раніше думав, як же діти сприймають, як вони. А потім, коли став, от, знаєте, багато ж знаю їх і бачу, які діти ростуть. Вибачте мене, діти, не всі, можливо, не всі. Я вибачаю, мабуть, перед тими, хто не такий. Але більшість з них – це наступні Льохи. Це вже клас. Кластер виросший, да? Вони їдять кальмаров на яхтах, вони ходять по ночних клубах, вони мажори, вони плюють на поліцейські, тому що є папа Льоха, мама Іра. Їм дозволено все. Вони колять наркотики, тому, тому що є Ар'єв, папа Ар'єв, Вова. Збивають людей, їм все. Вони виростають такими ж Льохами, такими ж Петями, такими ж Андрюхами Парубіями, таким, вони виростають такими ж, як вони. Ось що я кажу, що да, я хочу роз'єднати. Як це зробити, я не знаю. Ну, у мене бажання роз'єднати, щоб цей клас, ця прослойка залишилась одна, щоб не було ні знизу, ні зверху, ніде. Оце моє бажання. Але один в полі не воїн, це точно. Ну і останнє, швидко, друзі. Підпишіться на мій канал, поставте вподобаєчку, приведіть людей, ну, порадьте, розповсюдьте. Чим нас більше, тим краще. Ми і хлопцям допоможемо, і перемогу пришвидшимо, і правду будемо знати. А я кажу дійсно, те, що намагаюся, я кажу тільки правду. Я те, що, те, якщо я думаю не так, я не кажу. Можливо, я помиляюсь, але я намагаюся говорити те, як я це бачу, вважаю, як це я як вважаю, що це. Так от, Росія готується до масових ударів взимку і так далі. Готується сто відсотків. Будуть удари сто відсотків. Я не знаю, куди будуть удари. Будуть вони на Київ, будуть вони на Вінницю, на Одесу, на Львів, на е- Луцьк, не знаю, на Кропивницький, на Полтаву. Ну, але вони будуть. Вони будуть. Я вже казав, як я мрію, щоб ми взяли один-два міста та роз, розбили всю інфраструктуру, якщо вони почнуть бити. Якщо ні, навіщо? Не будемо. А якщо вони почнуть, так. Отак і вони. Я не знаю, що буде, але воно буде.
Мене не тішить, ні. А знаєте, заспокоює і таку впевненість надає, і, знаєте, гордість надає, що ми теж готуємося. Повірте, ми теж готуємося. І відповідь наша також буде. Да, вона буде непропорціональною, вона буде, звісно, менша, ніж Росія, та і ми менші. Але вона буде болючою, і вона буде такою, що, ну, ощутят російські граждане. Дякую вам, друзі. Дякую. До завтра. Україна переможе.